В очах сльози, а серце щемить. Місто попрощалось із 46-річним захисником Віталієм Роїком. Він був заступником командира бойової машини, навідником-оператором єгерського батальйону однієї з військових частин. Загинув 17 лютого цього року під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Завидово-Кудашеве Покровського району. Попрощатися з воїном до Спасо-Преображенського собору прийшли рідні, друзі та небайдужі містяни. Поховали Віталія у селі Піщана. Вічна слава герою.
Був дуже, дуже добрим хлопцем, спокійним. Знаю його з самого народження. Товариський, добрий, дружили, ходили на день народження. Ласкава людина була, добра. У нього дружина залишилася, донька.
На Білоцерківщині водій насмерть збив пішохода та втік. Мешканці Сквирської громади виявили на узбіччі дороги тіло 62-річного родича, якого шукали та звернулися до поліції. Автівку та горе водія оперативно розшукали. Ним виявився 42-річний водій Део Ланос, який збив чоловіка на трасі Сквира-Самгородок. Та замість того, щоб викликати допомогу, винуватець втік з місця події, залишивши помирати бідолаху. Тепер за ґратами він пробуде до 8 років. Правоохоронці впіймали шахрая, який тривалий час під виглядом голів військових адміністрацій виманював у підприємців гроші. За інформацією поліції Київщини, аферист пропонував місцевому бізнесу перерахувати гроші на рахунки благодійних організацій, нібито на закупівлю військового спорядження. Йому вдалося виманити 450 тисяч гривень. Тепер псевдопосадовцю загрожує до 8 років в'язниці. Зазначу, голова Білоцерківської районної держадміністрації Геннадій Сиваненко неодноразово повідомляв у себе на сторінці про фейкові листи, які надходили від його імені. І перейдемо до фінансових питань, за які вчора проголосували депутати Білоцерківської міської ради. Так, комунальному підприємству «Світанок» з міського бюджету виділили 8 мільйонів гривень на капітальний ремонт водопровідної мережі в селі Шкарівка. Іншому КП «Комунальнику» надали майже 6 мільйонів 398 тисяч на капітальний ремонт водопровідних мереж селища Терезине та придбання спецтехніки тощо. Спецкомбінату з надання ритуальних послуг виділили понад 2 мільйони гривень на закупівлю екскаватора, прибиральної машини та трактора. Також гроші надали і міській службі замовника.
Крім того, з міської скарбниці затвердили 100 мільйонів гривень на допомогу нашим захисникам. Також депутати встановили щомісячну доплату 1300 гривень педагогам освіти, культури, соціального захисту на загальну суму 12,2 мільйони гривень. Підтримали виділення коштів і на корекційні заняття дітям з особливими освітніми потребами, а це 3 мільйони гривень. 17 випадків лямбліозу зареєстрували в місті минулого року. Це інфекційна хвороба паразитарного типу, яка зачіпає тонку і 12-палу кишки. Вона вважається найпростішою, але не менш небезпечною. Таку невтішну статистику озвучила на прес-конференції лікарка-паразитологиня Ірина Дєдова. Також, за її словами, найбільш розповсюдженим вважається аскаридоз. Торік у місті нарахували 119. Зазначу, це паразити, які спричиняють порушення травної системи. Зареєстрували фахівці і поодинокі випадки опісторхозу від недостатньо термічно оброблених рибних продуктів. Але найгірше, що в Білій Церкві вперше за 10 років зафіксували трихінельоз. Ця хвороба вражає м'ясоїдних тварин, а також людей, які спожили таке м'ясо. Тяжкість зараження пов'язана з кількістю личинок, що потрапили в організм. Його симптомами є біль у животі, діарея, нудота та блювання. Класичні ознаки трихінельозу зазвичай виникають через 2 тижні після інфікування і можуть тривати до 8 тижнів.
Якщо людина купує на стихійній торгівлі дану продукцію, вона вже себе наражає на цю небезпеку. Нема різниці, чи вона купує м'ясо, чи вона купує сало, чи вона купує ковбаси домашнього виробництва, чи вона купує битки, копчені там. Якщо вони зроблені на м'ясопереробних підприємствах, це вже 100%, що воно пройшло ветсанекспертизу, тоді з нього роблять вже ці вироби. Тому ще заборонено купувати навіть на ринках, заборонено купувати фарш. От, фарш можна купувати тільки в спеціалізованих магазинах, там, де є експлуатаційні дозвола в м'ясопереробних підприємствах. Тоді ми будемо рахувати, що ця продукція безпечна для прийому в харчування людиною даної продукції.
Одна личинка за свій період перебування в товстому кишечнику, вона десь на протязі 3 місяців гине, вона відкладає до 1500 до 2000 личинок. І ці личинки через лімфу, через ток крові розносяться в органи. Вони йдуть через всі органи, вони поражають серце, легені, Головний мозок, але ці органи не є мішенями для трихінели. Трихінела шукає поперисто-смуглясту мускулатуру. Відсоток летальності тут досить немаленький, 18-20% дає він летальність. І причина знову не в самому паразиті, а в тому, який він за рахунок інтоксикації, проходячи, визиває міокардіти, невралгії, викликає мозок, отек мозку, набряк мозку, і можуть бути енцефалічні синдроми.
Він завжди був на зв'язку, завжди знаходив хвилинку, щоб написати рідним, почути голос сина. Білоцерківець Артем Павленко із позивним «Чех» вірив у перемогу, любив Україну та свою родину понад усе. Але війна не знає жалю. Воїн загинув на Курщині. Його маленький син тепер росте з пам'яттю про батька-героя і вірить, що він дивиться на нього з небес. Щемлива історія захисника у нашому матеріалі. Він був відважним воїном, що нищив ворога, а вдома ставав ніжним та чуйним до рідних. Саме таким згадують рідні 32-річного Артема Павленка з позивним «Чех». До війська чоловік працював у посольстві Чехії, звідки і позивний. Як згадує колишня дружина воїна Анастасія, на початку повномасштабного вторгнення він сам пішов до військкомату, але тоді не потрапив до лав ЗСУ. Подібна ситуація відбулась на початку 2023 року, а у жовтні все ж вступив до армії. Спочатку навчався, а потім потрапив на запорізький напрямок.
Як була можливість, ми зідзвонювалися, ми спілкувалися, він з дитиною спілкувався. Особливо кінець зими, початок весни, тоді дуже-дуже багато спілкувалися. Потім трішки менше, бо у нього завдання були, там той самий Вовчанськ, що дуже багато виходів було, не було змоги так прям нормально спілкуватись повноцінно. Ну, переписувалися, от, там фотографії таке скидали.
Та попри те, що доля розвела Анастасію та Артема, вони тримали міцний зв'язок, адже мають спільного сина Матвійчика, який безмежно любить свого тата. Жінка згадує, разом з дитиною хвилювались за Артема, адже пізніше бригаду, в якій він служив, а це 82-га окрема десантно-штурмова, передислокували до Вовчанська, а згодом на Курщину. Тоді на початку серпня новини гриміли про наступ на територію Росії, а Артем повідомив родину, що вирушає у дуже погане місце, та просив обіймати Матвійчика.
І вже коли він оце на Курщині був, То тоді буквально там були переписки «Як ти?», він там міг плюс поставити, або там відповісти «тримаюся», або там, ну, ще щось таке, буквально пару слів.
Чоловік намагався якомога частіше виходити на відеозв'язок до сина, наскільки це було можливо, а одного разу без попередження прибув на день народження Матвія. Жінка ділиться, свято було вкрай особливим, та й син весь час був поряд з татом, та навіть зробили фото на пам'ять.
Останній раз, коли він приїжджав, це було в червні, у нього вийшло приїхати. Він приїхав, точніше, по машину звідси у Вовчанськ, щоб забрати. Теж не попереджав, ну, так по факту приїхав. І ми тоді, ну, так востаннє побули разом, що, ну, це було літо, ми допізна гуляли, вони з Матвієм на машинках каталися, ну, на розвагах були, якось так, не знаю, приємно було.
Наприкінці серпня та на початку вересня Артем відповідав на повідомлення, але більш коротко та намагався не втрачати позитиву та обіцяв триматись. Та вже 8 вересня чоловіка не стало. Останній бій він прийняв на Курщині. Зі сльозами на очах Анастасія згадує повідомлення про загибель, яке отримала через 4 дні. Та найважче було сказати про це дитині.
Емоції такі були, що ти постійно плачеш, і, ну, дитині це показувати якось, ну, це дуже важко було. Але ну, забрали його якось, той день ми <laughs> добули нормально, а на наступний ранок просто Матвій почав питати, що я хочу день народження, таке, як було. Ми запросимо того, того, того і тата. Ну, і що, я розплакалась. Я не знала, що мені казати. Я кажу, ні, Матвій, ми не запросимо тата. Питаю, чого? Кажу, тато загинув.
Артем був оператором БПЛА, а на одному з завдань не встиг заховатися у бліндаж від ворожого кабу. Воїн отримав надважкі поранення та по дорозі у стабілізаційний пункт був ще живий, але, на жаль, крововтрата була дуже масивною. Зараз Анастасія та Матвій частенько приходять на кладовище та приносять своєму захиснику квіти та багато інших речей. На пам'ять сину залишився головний убір тата і шеврон 82-ї бригади.
Мені тато дарував машинку, чапу і обов'язково колію з обов'язково з потягом. І я йому дзвонив і прислав повідомлення.
Там він мені прислав одне повідомлення на відео, щоб я його бачив. А це він до нас дзвонив, ми до нього дзвонили. І він обов'язково все, ну,
Завжди був з вами на зв'язку, так?
да.
Угу. Ти любиш тата?
Да.
Сумуєш за ним?
Да.
Артем Павленко з позивним Чех, воїн, патріот, люблячий батько. Він жив Україною, боровся за неї до останнього подиху і не відступив. Тепер споглядає за родиною та країною з небес, тож наш обов'язок, щоб пам'ять про його подвиг жила вічно. Для цього кожен може зайти на офіційний сайт президента та підтримати петицію про присвоєння Артему звання Героя України. Це можна зробити за QR-кодом, який ви бачите на екрані. Любов Геращенко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква. Нагадаю, наші ефіри виходять щодня у всіх кабельних мережах міста Ростелеком, Воля та Ларта, а також УТ2. Час традиційний – 18, 21, 23 години та вночі. Вмикайте, не пропускайте та завжди будьте поінформованими про місцеві новини. Володимир Вовкотруб відзвітувався про роботу Білоцерківської міської ради та виконавчого комітету за 2024 рік. Свою роботу він виклав у презентації на 63 сторінки з графіками та картинками, проаналізувавши всі сфери життєдіяльності громад. За його словами, не дивлячись на суттєве зменшення бюджету, влада міста зробила все можливе, аби ефективно розподілити ресурси та виконати заплановані проєкти. Та наголосив, що зміг зберегти позитивну динаміку розвитку. А ось як практично оцінюють білоцерківці роботу секретаря міської ради Володимира Вовкотруба за майже рік його перебування на посаді у порівнянні із Геннадієм Диким, пропоную послухати.
Особливих таких якихось змін я не бачу. Щоб, знаєте, щоб кинулось в вічі. Не бачу таких особливих змін.
І непогано, і недобре, так? Середньо.
Так.
А мы его не знаем.
І замість
Ми його не знаємо.
Угу.
Що ми можемо оцінити?
Мы его совсем не знаем абсолютно.
Угу.
А хто такий Вовкотруб?
Це замість Дикого, він зараз новий очільник громади.
Нічого собі. От ростуть люди.
Ну,
А як там дикого здоров'я? Він же на фронті. А ну, а чого ж ви скоїте це, то і не можете? Ну.
Хочемо вас запитати взагалі, чи бачите ви зміни в місті і хто вам може краще, можливо, Геннадій Дикий чи Володимир Вовкотруб?
А мне кажется, они оба бездельники.
Взагалі-то я нічого не знаю про такого. Якось не цікавилася міськими новинами.
А взагалі зміни в місті бачите чи ні взагалі?
Ну да, зміни на краще. Біла Церква стає дуже гарна.
Нічого не можу сказати. Нічого. Не знаю. В таких умовах, як зараз, коли йде війна в країні, то не знаю.
Ні, не знаю.
А зміни в місті помічаєте якісь?
Ні, теж не замічаю.
А під час роботи Геннадія Дикого там, можливо, помічали чи ні, чи тобто було все.
Так, було. Зміни були.
А останній рік?
Ну, останній рік як не так, як раніше було.
Нічого не можу сказати. Я те, що робив Дикий, я бачу, а Вовкотруб, я нічого не можу сказати.
А що ви думаєте з цього приводу? Обов'язково пишіть у коментарях під цим відео. Цікаво почути ваші думки та відгуки. А поки я ставлю крапку в сьогоднішньому етері. Вихідними не пропустіть підсумки тижня о 18:30 та 23:30. З понеділка у цій студії працюватиме Ярослав Гопаца, тож бажаю колезі лише позитивних новин, а нам усім довгоочікуваної перемоги.